Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний благословенний четверг. Ну і йдемо в послання. Послання, яке Богородиця нам сьогодні хоче дати, бо Марія має на кожен день послання. Так? Послання – це не просто цікавий, файний віршик, поетичний, а це, власне, заохочення, заклик, порада від люблячої матері, яка хоче що? Що хоче мати для своєї дитини? Щоб та була щаслива, щоб та була задоволена, щоб та була радісна, щоб та посміхалася. Так? В кого є діти? Що ми любимо? Коли діти посміхаються чи коли діти плачуть? Ну, більше коли посміхаються, коли радісні, так? Іноді треба і поплакати, звісно. <laughs> Бо діти така сутність, яка хоче в телефоні гратися зранку до ночі. І тут вже потрібно дисципліну підключати, так? Бо якщо не підключити дисципліну сьогодні, через місяць, два, три вже це буде неконтрольовано. Тому, дорогі, заохочуйте дітей і відривайте від телефону різними секціями, різними іншими заохоченнями, спільнотами, таборами. Бо діти, направду, хочуть екшену, так? Але не знаходять його. Не знаходять, особливо хлопчики, не знаходять його в житті, бо життя сіре, школа, дім, навчання, уроки, так? А де пригоди, де екшен? Тому треба організовувати екшен. А якщо не організуємо екшен фізичний, то буде <laughs> віртуальний. Ну і віртуальний в цьому плані перемагає, та? Бо діти занурюються в той телефон і проживають ці ігри, так? І тому так легко підсідають на то, бо це емоції задіються, душа наповнюється, та? Бо вони в пригодах там десь в якомусь астралі, в якихось іграх, в якихось віртуальних світах. Але важливо їх витягувати і самим не втягуватись в ці астрали, ці телефони, так? Якщо дитину я відриваю від телефону, а сама сижу зранку до ночі з тим телефоном, ну то не є добре, так? Тому перше відірватися самому <laughs> з астралу, а потім дітям давати приклад. Ну і заохочувати, так? Пригоди. Пригоди.
25 жовтня 1987 рік. Дорогі діти, сьогодні всіх вас хочу закликати, щоб кожен із вас вирішив вибрати рай. Дорога важка для тих, які не вирішили вибрати Бога. Дорогі діти, вирішіть вибрати і вірте, що Бог вам пропонує себе у своїй повноті. Ви покликані, і ви маєте відповісти на заклик Отця, який кличе вас через мене. Моліться, бо в молитві кожен із вас зможе досягнути повноти любові. Я благословляю вас і хочу вам допомогти, щоб кожен із вас був під моїм материнським покровом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія сьогодні заохоче знову розставляти пріоритети, щоб кожен вирішив вибрати рай. Чи ти сьогодні вирішив вибрати рай? Чи ти вибрав чистилище? У нас середньостатистично вибір на чистилище, та? Бо до раю я недостоїн, то тільки святі можуть іти в рай. Ну, а я в чистилище нормально там. Не така вже погана людина. <laughs> Та? Каже, вибрати рай. Рай – це не тільки місце, де будемо спочивати після смерті, але рай – це і є сьогодні. Це є час сьогоднішній, це є серце, яке може бути сьогодні в раю або в пеклі. Тобто це стан, в якому можу проживати кожен день. І повірте, багато людей живуть пеклом сьогодні і навіть не усвідомлюють, що це пекло. Ну, думають, що це нормально. Нормально сваритись, нормально проклинати, нормально нарікати, нормально завжди похмурим ходити, як сіра чорна хмара. Є такі люди, та? Як хмара. Приходить і відразу ж темно стає, тучі згущаються. Якщо це ви, то виліковуйтесь з цього. Має рай панувати. Щаслива посмішка. Марія <laughs> хоче, щоб ти посміхалась, дитинко, пробудись. Так? Бо коли ти засмучена, то ну, чи приносиш радість своїй матері, своєму татусеві? Чому засмучена ходиш? Дав тобі все. У Бога питання, чому засмучений? Чому засмучена сьогодні ходиш? Дав тобі благодать, дав тобі повітря, воду, їжу, різноманіття, красу кольорів. Чому засмучений? Бо в сусіда паркан кращий, так? Це вже сатанинська засмученість, коли починаємо дивитись, в кого що краще є. В кого гірше ми їх, та що ти, хто ти такий? Пнув там, плюнув на нього, та? Вони гірші. А ті, хто кращі, о, накрали. І так ціле життя.
Ось це, Марія каже, не позиція раю. Вибери сьогодні позицію раю. Насолода життям, насолода краси, Божого творіння, любов до ближніх, до себе. Так? І Марія каже, виріши вибрати рай, виріши мінятися. Не треба списувати, у мене такий темперамент, у мене такий характер, ну Бог мене таким створив. Бог тебе не створював, то ти сам себе створюєш. Сам себе створюєш. Ну і сатана тобі в тому допомагає, щоб побути цією чорною хмарою. Так? Проаналізуй сьогодні, чим ти живеш, що в тебе сьогодні в серці, в думках, на обличчі намальовано рай чи пекло. Ну і ти зразу зрозумієш, в якій ти позиції сьогодні. І якщо ти не в позиції раю, то Марія каже до тебе, виріши вибрати рай. Виріши вибрати рай. Сьогодні. Ну і цією дорогою йти до самої дороги. Потім ти помираєш, переходиш знову в рай і знову насолоджуєшся раєм. Бо більшість людей, <laughs> направду, бояться попасти в рай. А вдруг там буде не цікаво, там не буде алкоголю, розваг, танців, плясків, розврату. Так? Не буде моїх знайомих, <laughs> друзів не буде. Та і такі є люди, так? Що думають, в раю попаду, а там всі тільки затягнуті якісь святі, на ручниках їздять. Так? Ну, бо ці погани називають нас, вірян, та затягнутими, або сектантами, або здвинутими, або ще якимось. То вони бояться попасти в рай. Вони вже тут на землі думають, попаду з цими затягнутими, помішаними на Ісусі. Що я там буду робити? Нема кого пообсужувати, попліткувати, позасуджувати, покритикувати. І вони вже обирають сьогодні пекло. Пекло вже обирають. Живуть цим пеклом і хочуть дойти до пекла. Ви не знали таке? Є таке. Тому Марія каже, вибери рай. Рай можна проаналізувати, прослідкувати сьогодні вже, де я в якій позиції живу, в якому стані живу. Каже Марія, дорога важка для тих, які не вирішили вибрати Бога. Бачите? Дорога важка. Дорога важка. Для тих, які не вирішили вибрати Бога. Бо вирішити вибрати Бога – це, власне, також мій вибір. Не Бог мене створив такою, таким, що я не можу вибрати Бога, що я так люблю це золото, цей світ, ці речі, я від них фанатію. Так? Не віддам цукерку.
Виріши вибрати Бога. Марія постійно про це говорить. Виріши, бо це твій вибір. Марія не говорить нам про якісь надприродні речі, якісь неможливі речі. Говорить про твій вибір. Вибери Бога. Вибери Бога. Вибери відносини з Богом. Дорога дитинко, виріши вибрати і вір, що Бог тобі пропонує себе у своїй повноті. В повноті пропонує. Ти покликаний, і ти маєш відповісти на заклик Отця, який кличить тебе через мене. Молись, бо в молитві кожен, а кожен – це ти і я, кожен зможе досягнути повноти любові. Але йдеться про молитву не просто відчитав, відкричав щось, відстояв десь на плиточці 30 на 30. Зараз Євангелія Царства, 6 частина, якраз там є така тема про ум. Ось це молитва. Коли я з Богом з'єднуюсь, чую Його голос, з'єднуюсь з Ним, так? В цій повноті отримую откровення Боже. Ось це треба народити, цей ум. Поки я в умі не почну молитися, з'єднуватися в цій таємній кімнаті з Богом, ну то не буду досягати цієї повноти молитви. І ви переконалися в цьому, що можна молитися зранку до ночі на вервиці, думками бути в своїх справах, і ніякої повноти, ні любові, ні повноти, ні Бога, нікого не зустріти там. Так? Бо якщо ми логікою тільки сприймаємо, ну то тяжко Бога зрозуміти логікою. Неможливо логікою зрозуміти. Бо логіка буде казати, це неправда, це видумка, це якась взагалі єрунда, комікси. Логіка не спроможна Бога пізнати, а Бога спроможен від откровення це пізнати. Тому передивлюємось Євангелія Царства, 6 частина, тема 4, ум називається. Чи п'ята, чи четверта тема, десь там. Важливо це зрозуміти, як треба молитися. Моліться, молись, бо в молитві ти зможеш досягнути повноти любові. Я благословляю тебе і хочу тобі допомогти, щоб ти був під моїм материнським покровом. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І Марія нас на це благословляє. Благословляє нас на це. Спочатку дивимось, чи я в позиції раю, чи я не в позиції раю. Вибираю позицію раю. Потім вибираю Бога. Ну, вірю, що у нас вже тут всі Бога вибрали. Але тепер, коли я з Богом, то дивлюсь, чи я живу по-Божому, чи я живу так, як Бог говорить. Не суджу, не критикую, не порівнюю, не нарікаю, не пліткую.
а насолоджуюсь повнотою. Бо Бог приходить в повноті і задовільняє всі потреби. Всі потреби. А коли потреби задоволені, то я щасливий мав би бути. А якщо потреби не задоволені, то буду чорною хмарою. І ці потреби можуть бути не фінансові, не душевні, а власне духовні. Бо якщо я не маю откровення Боже, то я буду завжди недоволений, незадоволена. Маю фінанси, маю розваги повно, тіктоки, ютуби, що хочеш, телевізор, та? Розваги, шоу, футболи, всі ці розваги душевні такі, їх повно є, повнота. Але без Бога людина ніколи не буде щаслива в повноті. На 30%, на 40%, можливо, ці речі на якийсь час допоможуть тобі трошечки, трошечки подумати, що ти начебто задоволений. Але проходить 10 хвилин, і новий айфон вже тебе не радує. Проходить година, і новий автомобіль тебе вже не радує. Проходить день, і новий будинок тебе вже не радує. Чому так відбувається? У нас є закладено прагнення Бога, прагнення відносин з Ним, прагнення Його откровення. Тому в молитві шукаємо, з'єднуємось з Богом і отримуємо повноту любові. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.